Вони повернулися цілі та неушкоджені. Майже сотні міліціонерів зведеного загону Прикарпатського ОМВС прибули із зони АТО. Зустрічали героїв, їхні матері, дружини, діти, а також просто небайдужі івано-франківці. Всі щасливі, що хлопці приїхали додому живі, зізнаються, очікування було важким і тривало понад місяць. Зустрічаю чоловіка свого Володимира Кочарика на душі хвилювання, такі приємні відчуття. Місяць не бачилась, дуже переживали за нього. Гірко, двоє діточок маленьких. Що чекали з нетерпінням? гірко дуже було. Захисників всіх наших чекаємо. Особисто нікого немає на сході. Гордимося, що всі повертаються живі і здорові. На сході бійці зведеного загону міліції охороняли блокпости між волновахою і Донецьком та лікарню у Маріуполі. Також у цьому місці їм доводилося стежити за громадським порядком. Затримували озброєних осіб, розкрили шість пограбувань. На початку було трошки складно, тому що Практично всі спілкуються на російській, ми на українській десь, але протягом тижня практично бар'єр був подоланий. І коли ми їхали вже звідти, то в принципі пропонували залишатися і працювати далі. Хлопці нормально несли службу, що питань на ніяких проблем не було. За сумлінне виконання завдання усім бійцям вручені грамоти та грошові премії. Загалом зі всіма покладеними завданнями загін упорався. Не було навіть втрат зброї і техніки. Всі живі, здорові, ніхто не поранений. Тобто все гаразд, втрат зброї техніки не було. На щастя, виконали свій обов'язок, не зрадили присязи і ще раз підтвердили той високий авторитет прикарпатської міліції, який є на сьогоднішній день. Правоохоронці запевняють, якщо доведеться поїхати на схід знову, обов'язково це зроблять. Загалом міліціонери зведеного загону прикарпатського МВС повернулися додому згідно із запланованою ротацією.